Наша постійна рубрика «Хто про вас зранку думав, думав, думала і що саме думала». І хочу заздалегідь подякувати всім вам за те, що ви мені пишете коментарі, я всі коментарі читаю. Полюбляю, буваю, на ваші коментарі з такою, знаєте, з такою ізюмінкою відповісти з гумором, тому що взагалі я вважаю, що потрібно, верніше, не потрібно зациклюватись на якоїсь проблемі або ситуації, от в якомусь негативі. Те, що ви транслюєте, те і є вашим життям. Запам'ятайте, що ви віддаєте цьому світу, людям, які є в вашому колі, те й ви отримаєте. Неможливо все сприймати дуже серйозно. От трошечки по-іншому ставтесь до цього. І ви подивитесь, як ваше життя змінюється. От насправді. Просто попробуйте. І так, хто про вас сьогодні з самого ранку думав? Думав, думала, тобто сигніфікація людини спочатку, а потім вже самі думки. Десятка кубків, сімірка кубків, думала людина дуже багато, і сонечко. Ну, дивіться, що ми можемо сказати про людину саму? Ой, я мрію про вас або з вами. Ви для мене уособлення гармонії, сімейного щастя та очагу. Ідеальний образ. Я співати навіть почала з такими картами. Фантазує, живе спогадами і уявленням ця людина. Дуже багато якісь фантазій на... От вона фантазує, ця людина щодо вас, вона фантазує, вона трохи навіть ідеалізує. Ви цієї людини світло, ви цієї людини щастя, ви для цієї людини тепло, яке, можливо, ви промінюєте або ви промінювали, натхнення, радість. Ви займаєте особливе місце в голові, у серці, в душі у цій людині. Розумієте? Дуже тепла фігура для цієї людини. Це людина з вашого минулого, я зразу говорю. Ви знаєте цю людину.
Кохання, близький родич, партнер, партнерка або людина, яка вас бачить у своєму сонце, ідеалізує вас. Дуже гарні карти, які вийшли стосовно сигніфікації сприймання енергії людини щодо вас. Що саме ця людина думала про вас зранку? Шестірка жезлів, маг, туз мечів. Я ж сказала, що з минулого. Шестірка кубків. Ви успішна людина для цієї людини, сильна, яка щось досягла або досягає, переможець, і гарна, яскрава. Для вас дуже важливо бути, так би мовити, знаєте, щоб вас бачили, щоб вас чули. Ви можете дуже гарно, до речі, вести якісь канали, доносити думки людям свої або щось проговорювати. Ви така особистість яскрава, яка взагалі не може жити без почуттів стосовно прийняття вас. Розумієте? І ця людина розповідає про це. А ця людина пишається вами. Вас бачить ця людина, це думки у таку впливову, таку вольову особистість по магу. Ви створюєте свою реальність. Бачите, як думає про вас людина гарно? Ну, це круто. Навіть якщо ця людина з вами не спілкується, навіть якщо у вас розійшлися, так би мовити, шляхи, неважливо. Буває так, що потрібно це. Розумієте? Ви, можливо, пройшли якийсь шлях або знайомство і розійшлися. Ну, це було потрібно. Ви повинні зрозуміти, що ми всі тут, ну, просто, знаєте, для зростання своєї душі. У нас є свій опит, досвід, розумієте, який ми повинні пройти, уроки. Ми повинні розуміти, що навіть тьотя Клава, яка пішла там з мусорним відром <laughs> через дорогу, це теж, якщо ви побачили цю людину, це теж є проекція вашого життя. Це так повинно було бути. Вона повинна була пройти, ви її побачите. Ну, це я з гумором, щоб вам трошечки, знаєте, розбавити ваше таке життя, яке ви себе от думками заганяєте. Я просто дивлюся ваші коментарі і хочу просто от вас всіх обійняти в тому сенсі, що зрозуміти, що ви сама цінність у собі. І ніхто не буде вас так кохати, як ви можете себе кохати.
Ви розумієте, що тільки ви себе не зраджите, якщо ви не будете зраджувати себе насамперед. Тому от не звертайте увагу на інших, на інші думки, на інші там якісь там програми, які вони там хочуть вам нав'язати. Живіть своїм повноцінним життям. Так, далі. Це був вступ. По тузу <laughs> тузу мечів. Дивіться, ну, по магу ми почули, що людина вас вважає впливовою особистістю, вольовою особистістю, яка керує своєю реальністю, я вже повторююсь, має дар або сильний характер. Вас оцінили, до речі. Це висока оцінка. Вас поважають. Можливо, ви якось себе показали. Туз мечів нам показує, що були якісь чіткі, раптові усвідомлення у цієї людини, яка думає про вас. Можливо, щось, що пройняло, хочеться сказати, прийшло розуміння щодо вас або ситуації з вами. Отаке враження. По шестірки кубків можна сказати, що ця людина, вона дуже багато згадує минулого, пов'язаного з вами. Спогади, ностальгії, дуже класні відчуття от теплоти, розумієте, про ті моменти, коли було добро, щирість і така тепла взаємодія. Ну, давайте підсумуємо. Емоційно дуже прив'язана до вас ця людина, вона буде постійно думати, напевно, ви прям в душі, в серці, от, ваше ім'я там є, <laughs> і в думках теж. Згадує вас з любов'ю такою, знаєте, з повагою, з ніжністю. Бачить вас силу, розум, світло і натхнення. Можливо, ця людина усвідомила щось для себе важливе про вас, про ваші, можливо, відносини, або і про себе насамперед теж, в контексті вас. Ви, можливо, навіть допомогли цій людині якось зрозуміти щось. Імовірно, знаєте, хочеться ще сказати, людина з минулого думає дуже багато, ну, так би мовити, ми просто підсумовуємо стосовно того, що як би можна було би повернутися в минуле, як би можна було би знову ж, знаєте, прожити цей час, коли було класно. Ну, ми завжди повертаємось в минуле, і в дитинство навіть нам хочеться повернутися, тому що нам було там гарно, тому що нам було там тепло, тому що там було відкрито. Це початок чогось, розумієте? І люди діляться своїми емоціями, своїми цими приємними такими, знаєте, Хочеться швиденько сказати, гормонами, <laughs> ну, тобто це флюїдами, так? Коли ви знайомитесь, наприклад, так, з людиною, у вас все ще добре. Отакі були дуже теплі і приємні думки стосовно вас, загаданої вами людини. І бережіть себе і носик підіймайте вверх. Не печальтесь і не розчаровуйтесь.